На півдні Вінниччини серед мальовничих пагорбів і каскадів озер знаходиться село Карабелівка. Тут час плине спокійно, а повітря пахне свіжістю. І саме у цьому природному оазисі народжується натуральне, екологічне і справжнє, якісні молочні продукти з місцевої екоферми. Головні мешканці тут – корови породи голштин. Це найпоширеніша молочна порода великої рогатої худоби у світі, відома своєю високою молочною продуктивністю. Ці корови дають великі надої молока, які можуть досягати від 5,5 до 11 тисяч літрів на рік, з високим вмістом білка 3,6% та жиру 4,2%, що робить його ідеальним для переробки. Водночас тварини добре пристосовані до машинного доїння. Голштинські корови також характеризуються ранньою зрілістю і мають хороші м'ясні якості, що дозволяє використовувати їх і для м'ясного виробництва. Порода найчастіше зустрічається з характерним чорно-білим або червоно-білим забарвленням. Раціон цих корівок – свіже сіно та зелена трава, чиста вода і трохи пестощів від доглядачів.
Кожного дня їм дається і сирий, і сухий корм, такий як дерть, із різних злаків. На, квітка, на, рябуха.
На фермі тримають 17 родійних корів і ще півтора десятки молодняк та тільні.
Проживають вони безпосередньо тут, іноді виводяться на літній лагер, ті, які в даний момент не дояться, або на вигулі, там у запуску перед отелом, вони можуть виводитись на літній лагер. Дояться близько 3 разів у день. Постійно проходить підготовка перед дойкою, відповідні процедури.
В залежності від того, скільки корів, то й годину, там, півтори, то й вони вже подоїлися.
Щодня на фермі отримують до 200 літрів молока. Тут зручні доїльні апарати та систематичний контроль. Саме з такої турботи і починається смак. Ще тепле молоко одразу доставляють до сироварні. Воно стає основою для трьох головних продуктів ферми – ароматного сиру, ніжного кисломолочного сиру та справжнього вершкового масла. Сьогодні на сироварні особливий день.
Сьогодні ми будемо сквашувати молоко на кисломолочний сир. І також ми будемо відбирати вершки для того, щоб зробити масло. Наше масло виготовлене з самих вершків. Для всіх сирів ми всю молочну сировину ми пастеризуємо. Обов'язково йде пастеризація навіть на кисломолочний сир. В даний момент у нас пастеризується молочко. Ми його пастеризуємо до 65 градусів.
Виробництво сертифіковане як екологічне, жодних антибіотиків, штучних добавок чи пальмових жирів. Усе за старими перевіреними технологіями, але з сучасним контекстом. Аби виготовити якісне масло і кисломолочний сир, потрібен не один день.
Щоб виготовити сир, виготовити кілограм сиру, нам треба хоча б 15 літрів молока. Завжди вихід сиру завжди різний, тому що залежить від того, що корови вже їдять. Щоб виготовити масло, нам треба 2 доби. Сьогодні ми відбираємо вершки, їм треба охолонути, і завтра ми можемо зробити масло. Із 8 літрів вершків виходить 2 кілограми масла.
А поки вершки остигають, у сусідньому приміщенні триває справжня лабораторія смаку. Пані Тамара береться розливати фруктові йогурти.
Із вишнею, із агрусом, із смородиною, з апельсином, мандарином, малиною, натуральний, це йогурт, який не солодкий, всі остальні солодкі. І яблуко злаки. В склад того йогурту входять вівсяні, гречані, льон і зелене яблуко. Зараз ми його будемо робити. У нас є садок, де ростуть яблуні, там агрус, полуниця.
Та головний скарб зберігають за дверима ось цієї холодильної камери – крафтові сири за авторськими рецептами на різний смак і, уявіть, різного кольору.
Кожний сир має свою технологію виготовлення і термін дозрівання, так можна сказати. Напівтверді сири, ми їх виготовляємо 7 видів. Білий класичний сир, Сир у вині, сир, який дозріває в червоному домашньому виноградному вині, сир у пиві, сир із томатами. Ми додаємо томати сушені, копчені і не копчені. Сир із травами, сир, який ми додаємо трави італійські, прованські, зелений. Це сир, в який ми додаємо хлорофіл. У нас є новинка, ми попробували робити сир із куркумою.
Водночас на виробництві систематично проводять екскурсії, запрошують гостей, пропонують і дегустації. А ще екскурсантам пропонують залишитися на ніч, аби наступний день провести не менш захопливо.